Яка найбезглуздіша річ, у яку вірить найрозумніша людина у вашому житті? У нас на роботі програміст готовий сперечатися до смерті, що динозаври не існують і ніколи не існували. А от моя колишня казала, що вірить в еволюцію, але динозаврів не було, бо це і так очевидно кожному, хто має мізки. В її виправдання скажу, що вона була дуже релігійна. Ех, я так не зміг її зрозуміти. Б'юсь об заклад, що вона з тих, хто думає, що IQ 100 – це ідеальний результат. Колись я досить довго зустрічався з однією дівчиною, і одного разу вона сідає в мій пікап, витягає щось із бардачка і запитує: "Ой, а що це?" Я їй відповідаю: "Це викрутка". Вона глянула на мене з усмішкою, ніби я намагаюсь її обдурити, і каже: "Ні, коханий, це не викрутка, у викруток плоскі кінці, це хрестова". Моя сестра має дві вищі освіти і вірить у теорію порожнистої землі. Ха, шах і мат, атеїсти. Якщо земля порожниста, то чому ми не чуємо барабани, коли стрибаємо? Бо ми не кури, у нас немає барабанних ніжок. Якщо чесно, хоч це теж маячня, але я більше поважаю цю теорію, ніж теорію пласкої землі, бо хоча порожниста земля і теорія абсурдна, вона принаймні не настільки легко спростовується голими фактами. Звичайна фізика показує, що це неправда, але принаймні є якась псевдологіка, типу, ми ж не бачимо, що під землею раптом там ще один світ. А пласка земля просто занадто тупа теорія, щоб бути провідною. Ну коли вже на світі є порожниста теорія. Не те, щоб я захищав обидві з них, але порожниста принаймні виглядає трохи логічнішою. Чомусь моя дружина вважає мене привабливим, і я більш ніж впевнений, що я викликав у неї стокгольмський синдром. Ох, друже, просто тримайся і будь до неї добрим. У мене вже 20 років спрацьовує. Моя дружина найрозумніша людина, яку я знаю, але постійно вона хвилюється через те, що я називаю мамині сценарії. Ну, наприклад, вона просила не дозволяти нашій дитині йти повз вулицю з кованим залізним парканом. І ви запитаєте, чому? Бо дитина може наскочити на спис на верхівцю, так. Люди думають, що ОКР – це про миття рук, але це можуть бути і нав'язливі думки про надзвичайно малоймовірні жахливі події, які не зникають навіть при раціональному аналізі. Варто це пам'ятати. Ага, це класичне катастрофування. У мене тривожний розлад, і я теж маю такі думки, хоч у мене і докторська ступінь, і загалом я раціональна людина. Але я все одно іноді думаю про те, як усі, кого я люблю, можуть загинути в якійсь жахливій долі. І я знаю, що це ірраціонально, але думаю про це. Вона не нерозумна жінка з дивними переконаннями. У неї просто проблеми з психічним здоров'ям. Я зупинила цю звичку. Коли мозок малює жахливу картину, я уявляю щось таке ж неймовірне, але добре. Наприклад, як мене коронують у маленькій сонячній країні, везуть туди бізнес-класом, натовпи зустрічають із конфеті, шампанським і несуть на руках. Мій мозок зрозумів, що обидва сценарії – це фантазії, і з часом негативні стали зникати. Користуйтеся, може, і вам допоможе.
Давно з ним вживу не спілкувався, але грав в онлайн-гру з хлопцем, який майже закінчив нейрохірургію. Ох, і як він з піною у рота доводив, що справжні чоловіки пісяють лише стоячи. Було цікаво послухати. От у мене нестандартний вигин у кінці уретри, і якщо я пісяю стоячи, краще вам не бути біля сусіднього пісуара. Тому я сиджу, щоб не влаштовувати душову. Лікарі і юристи, на мою думку, настільки зациклені на навчанні, що вони відстають на 8 і більше років у всьому, що поза їхньою сферою. Я працював у приймальному покої і завжди казав, що лікарі як підлітки, бо вони соціально відсталі. Весь час у навчанні, потім інтернатурі, потім знову робота. У 30 з гаком років вони нічого не знають, крім медицини, і все життя тільки цим і займаються. Найрозумніша людина, яку я знаю, вірить, що їй достатньо 3 годин сну та кави, ніби вона якась просвітлена гоблінка. Ой, у мене теж є така подруга, вона насправді справляється, і роботодавці її обожнюють, вона мегапродуктивна, але вона постійно тремтить, здоров'я жахливе, та й волосся випадає клочками. Любі слухачі, а у вас є переконання, у які всі навколо не вірять? Напишіть і перевіримо, чи ви одні такі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись, якщо ви ще чомусь цього не зробили. Моя дружина знає 3 мови, має 2 магістерки і вірить, що баскетбол робить людей вищими. Вона не розуміє, що таке ефект виживання, навіть коли їй це пояснюють. Судячи з цієї фрази про баскетбол, я б поставив на те, що одна з її мов – китайська. Я працював з викладачкою, яка займалася наукою, і ми разом робили якісь там дослідження. Одного разу я заговорив про 5G і згадав конспірологів. А вона, знаєте, що мені каже? У нас вдома немає вайфаю, бо поки що не доведено, що його частоти безпечні. Каже, що вона з чоловіком не хоче наражати дітей на ризик. Це було приблизно у 2014 році. Моя колишня дуже образилась, коли я сказав, що коли вона сидить спиною до роутера, весь її інтернет проходить через неї. Можна ще більше їх налякати, пояснивши, скільки хвиль постійно проходить крізь наше тіло, і деякі з них реально взаємодіють із клітинами. Я, біла жінка, це важливо, запам'ятайте. На момент цієї історії мені було десь 20 з чимось. Одна дуже розумна знайома, вона теж біла, їй було десь за 40. Була ну просто шокована, коли я їй сказала, що в мене закоханість у темношкірого хлопця, і він запросив мене на побачення. Вона видала щось типу: «Люба, йой, якщо ви одружитесь, це ж буде незаконно». І чесно, я подумала, що вона жартує, але ні. Вона щиро в це вірила, певно, бабуся так її виховала. Добре, що хоч зараз вона в це не вірить. Найдивніше тут я б сказала, що її батько дружив із темношкірими музикантами і досі їх обожнює. Ми в Мічигані, а тут міжрасові шлюби легалізували ще в 1883-му, але певно вона про це не знала. Наша з нею розмова відбулась десь у 2007-2010-му, так що це явно вже було законно у нас. Один мій чудовий знайомий, дуже добра людина, вивчав фізику в крутому універі і щиро вірить, що землі лише 4000 років. Він каже, що це справа віри, і я вирішив для себе ніколи з ним про це не говорити.
Мій тато має освіту в економіці, навіть ступінь, і вірить, що економічний план Камали Харріс на 5 років – це визначення комунізму. Не те, щоб її пропозиції були комуністичними, ні, сам факт, що план більше одного президентського терміну – це вже комунізм. І так, він проголосував за Трампа. Так, ми через це сварилися, і так, стосунки наші зіпсувалися. І так, тепер я тролю його кожного разу, коли він жаліється на політику Трампа. Я йому кажу: тато, ну зате він не комуніст, і починаю наспівувати якусь сатиричну пісню. Коли я вдома, я ношу худі й шорти, ну мені так комфортно. Любі слухачі, ну погодьтеся, це ж нормально, але мій геніальний раціональний партнер не може цього витримати. Щоразу, як мене бачить у цьому прикиді, каже щось типу: «Люба, ти, здається, забула частину вбрання». Або «Кохана, у тебе холодні руки і гарячі коліна». А, мій любий, коханий, та змирись ти вже, це нормально, я не розумію, що з тобою не так. Мій тесть має 5 дипломів і працює біологом. Він займається відновленням природи навіть у Йосеміті. Він справді дуже освічений і круто розбирається у своїй справі. Але є у нього один мінус – він затятий антиваксер. Коли я попросив його навести мені докази, він скинув мені купу блогів без жодних джерел, а ті, що мали джерела, перекручували факти або посилалися на такі самі підозрілі сайти. Він каже, що не потрібні нам ніякі вакцини, треба просто вести здоровий спосіб життя і все буде good. Це все, звісно, чудово, але це не замінює вакцинацію. Одна з моїх сестер має докторську ступінь з біології, і знаєте що? Вона антиваксерка, і знаєте ще що? Вона вірить в зміну клімату, але люди до цього не причетні. Я дізнався про це, коли вона розмовляла з другом нашого батька. У нього теж докторська ступінь з біології, і він вірить у те саме. Я ще колись давно зрозуміла, що наявність ступеня доктора наук не гарантує розуму. У мене була подруга з докторською у сфері штучного інтелекту, і це було десь у 21-22 році, ще до того, як чат GPT став дуже популярним. Ми якось з нею розговорилися про автоматизацію, і вона сказала, що створити штучний інтелект, який міг би прибирати ванну кімнату, буде неможливо принаймні ще 50 років. А на той момент уже були автівки на автопілоті і роботизовані пилососи. Я відповіла, що це вже не так далеко. Більше того, на мій погляд, технології вже існують, просто нікому не цікаво їх реалізовувати, бо ринку немає. Тільки уявіть, і це сказала людина з докторською у галузі штучного інтелекту. Як виявилося, хтось уже створив подібну систему, і ми, швидше за все, за кілька років уже матимемо універсальних роботів-помічників. А ще вона якось сказала, що Шотландія – це не країна, але це вже інша історія. А мій брат вірить, що у людей з першою і другою саме негативною групою крові тече або інопланетна кров, або змішана з кров'ю людей Атлантиди. І якщо у тебе позитивний резус-фактор, то ти чистий. Я думав, що він жартує, коли почав про це говорити, але ні, він сказав це з серйозним обличчям, і при цьому він дуже розумний, просто має дивні переконання.
Не впевнена, чи це найрозумніша людина в моєму житті, але моя мама була дипломованою медсестрою і досі працює у сфері охорони здоров'я. І вона була переконана, що вакцина від ковіду тебе уб'є або зробить ще більш хворим, ніж сам вірус. Ось таке. Моя мама медсестра, вона розумна і обізнана, вона завжди всім у родині нагадує, що потрібно приймати повний курс антибіотиків. Вона пояснює це тим, що інакше не всі бактерії загинуть, а ті, що стійкіші, можуть розмножитись. І ти або когось заразиш, або сам захворієш повторно, тільки вже на стійкий штам. Але якщо її спитати, чи вірить вона в еволюцію, то однозначно ні, бо люди не могли походити від мавп. Вона розуміє принцип виживання найсильніших, але не визнає еволюції. Це мене збиває з пантелику. Не знаю, чи хтось уже таке згадував, але моя колишня своячка – терапевт, їй зараз 50, і вона щиро вірить, що людство з'явилося лише 6 тисяч років тому в повністю сформованому вигляді. А динозаври і радіовуглецеве датування – це все брехня, бо люди були першими тваринами, яких створив Бог, коли створював землю. Вона дуже релігійна християнка, але при цьому поважний лікар у досить прогресивному штаті. Любі слухачі, ну що ж, пропоную вам пограти. Спробуйте вгадати, яка з цих теорій змови справжня, а яка вигадана. Один із моїх знайомих вірить, що перший варіант – дельфіни – це інопланетяни, другий варіант – час – це ілюзія, створена урядом, і третій – банани мають пам'ять. Тож як ви думаєте, що з цього правда? Якщо хтось вгадає, я залишу деталі в коментарі під відео. І на цьому все. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити вподобайку і побачимось зовсім скоро.